Привіт! Мені дуже сподобалося питання в коментарях, як же ж перекласти «не роби на зло». Тут ми маємо справу з вами з сталими виразами. Тому такого, як ми хочемо, прямого перекладу не буде. Те ж саме, як ми з вами вже пам'ятаєте, хто слідкував за усіма відео підряд, перекладали вираз «мені їде криша» німецькою «стеля падає мені на голову». Ось чому у нас будуть певні розбіжності. Почнемо пояснення слова «зло» зі слова «злий». Böse німецькою злий, з умлаутом, böse на нас злий. І такий іменник, як Bosheit, уже без умлаута, буде перекладатися як злість, злоба, зло. Бачите, наші всі ось ці синоніми підлягають під одне Bosheit. Ну і прямо сказати на зло auf Bosheit ми не можемо, тому що прийменнички au, ось ці наші місцезнаходження, вони відповідають реально за місце знаходження чогось на чомусь під чимось. А на зло ми не можемо сказати на злі сидіти, тому тут буде щось інше. І воно є aus Bosheit, типу як зі зла, виривається, от у нас там от є, сидить злість, і оце з цієї злості вилітає щось. Можна собі ось так його уявити. Але ще фразеологічніше, я би сказала, тобто ще більш незрозумілим для нас є aus reiner Bosheit, типу чисто на зло. Ну, навіть в розмовній можемо сказати от просто на зло. Aus reiner Bosheit, з чистої злості. Класично так звучить, гарно. Сам іменник Bosheit маємо так роздільно читати, тому що heit ми маємо закінчення іменників жіночого роду, і bos від прикметника böse. Що найбільше намагайтеся читати його чіткіше, ось це з в кінці, Bosheit, а не Bosheit. Aus Bosheit, зі зла на зло, може і так, і так бути. Ми побачимо далі в прикладах. Aus reiner Bosheit, aus lauter Bosheit. Ось завдяки цим двом прикметничкам reine і lauter ми найбільше маємо право ось ці два вирази перекладати як чітко так от на зло. Самі по собі прикметники rein і laut означають чистий і голосний. Ось і в перекладі дослівному це з чистого зла або з голосного зла, з кричущого такого зла, знаєте. Ну, це все фразеологія, Фразеологізми, нічого не можемо з цим зробити. Це таке ж явище, як і в нашій мові покласти зуби на полку, от треба пояснити німцям, чи якесь інше. Тобто aus reiner Bosheit, aus lauter Bosheit – це якби чіткіше на зло. Ich habe das aus Bosheit gemacht. І друге речення Ich habe das aus reiner Bosheit gemacht. Перше речення можемо перекладати, що я це зробила зі злості. І воно може і підходити в реченнях, коли і на зло. Ну, якщо це не дуже крепке зло. А в другому Ich habe das aus reiner Bosheit gemacht. Тут точно я зробила це на зло. Вираз aus reiner Bosheit на зло просить до себе на зло комусь щось робити. І тоді, відповідно, бачимо aus reiner Bosheit zu на зло комусь, бачите, передається прийменником з zu, і тоді займенник в давальному відмінку. Aus reiner Bosheit zu dir. Якщо ми візьмемо власне ім'я, то буде aus reiner Bosheit zu Anna, наприклад. У реченнях ми з вами використали дієслово machen. Можна брати теж і tun. Aus reiner Bosheit tun, aus reiner Bosheit machen. Тут така справа. Головне, щоб ми правильно з вами його використали у реченнях. До чого я це веду? Ми дуже хочемо часто дослівно перекласти німецькою мовою так, як в нас. Не роби на зло. Правильно німецькою. Це в нас є наказовий спосіб, нам треба поставити дієслово без закінчення на початку, mach або tue. Далі у нас іде не роби, то тоді tue nicht або mache nicht. І, відповідно, aus Bosheit вже ось цей наш вираз. Тобто не роби на зло, tue nicht aus Bosheit. Чесно вам скажу, я особисто не чула такого виразу ні разу. Більше я зустрічала das ist so gemein. Це так підступно, це так неправильно, це так підло від тебе, ось це gemein. Sei nicht so gemein, будь не таким підлим. Це я більше чула. Отже, не роби на зло. Tue nicht aus Bosheit. Я не впевнена, що цей вираз є у вживанні серед німців. Можете запитати. Принаймні, збудований він точно правильно. Але ось це das ist so gemein. Це так підло. Sei nicht so gemein. Будь не такою злою, чи будь не таким злим, підлим, не роби на зло. Це точно підходить. Давайте поперекладаємо ще в речення, щоб ми зрозуміли суть далі.
Sie tut alles aus reiner Bosheit. Тут в реченні ми можемо його вживати. Вона робить усе чисто на зло. Так, навіть ще можна його додати з цим reine, як чисто на зло. Sie hat aus reiner Bosheit nichts gegessen. Вона на зло нічого не з'їла чи не їла. Er trinkt aus reiner Bosheit zu mir. Він п'є мені на зло. Ну, можемо це вживати. Можемо сказати, констатувати людині такий факт. Du tust das aus reiner Bosheit zu mir. Ти робиш мені на зло. Das ist gemein, це підло. Das ist unerträglich. Ось таке велике слово, це нестерпно. Un як заперечення, er ось я намалювала він. Від слова tragen – носити корінь, і lich як суфікс, як ліхтарика я домалювала. Бачите, російською є слово таке невыносимо, бо tragen – носити, то це невыносимо буде тут. Але українською нестерпно, un, er, трег і ліхтарик в кінці світить, так легко запам'ятати це слово по частинках. А можна ще сказати wie gemein von dir, як підло з твоєї сторони. Або so gemein von dir, це теж як варіант. Ну, таке в нас сьогодні коротеньке відео для ознайомлення з такою, ну, немирною лексикою. Що подієш, таке теж треба. Дякую, приємного тренування!